Друзі, вітаю! Розпочинаю збір горіха, починаємо з італійської селекції, сорт Нокіоне. Як бачите, горіх підсох, добре вискакує з плюски. І таким чином починаємо збирати, оскільки він вже тиждень часу, можливо, і може сам посипатись. Зриваємо, пізніше даємо трохи підсушити, витягуємо з плюски і все. Це Нокіоне.
Є один горіх.
Так, з італійської селекції зібрали, це у нас сорт Кампоніка. От бачите. Кампоніка, Нокіоне. Нокіоне. Так, Тонда ді Джифоні. Ось Тонда. Бачите, чуть дрібніше. І це у нас Фертіле де Кутарт. Невелика кількість, буквально два-три кластери. Ось Фертіле де Кутарт. І досить потужний горіх виглядає. Це у нас італійська селекція. Бачите, Тонда чуть дрібніша, Кампоніка найбільша, Фертіле, потім Нокіоне і Кампоніка, Тонда ді Джифоні найменша. Це ще Тонда Джиділі де Лаланги, є ще і Тонда ді Романа чуть-чуть менше за Тонду ді Джифоні, а там хіба декілька горішків. І все.